Сьогодні ще пропоную вам розглянути дуже важливу та корисну інформацію для того, щоб ви володіли інформацією. Ми будемо говорити про те, коли держава вас зобов'яже повернути їй переплату пільг за житлово-комунальні послуги. Давайте з вами поговоримо. Хочу нагадати, якщо хто не пам'ятає, що переплата пільги на комунальні послуги – це надмірно вам виплачені бюджетні кошти, які були вами отримані без достатньої правової підстави. Найчастіше, чому в житті складаються такі ситуації? Це якщо ви подаєте неточні, недостовірні відомості або ж не повідомляєте вчасно Пенсійний фонд України про зміну обставин, які впливають на обчислення розміру пільги, її перерахунок, взагалі визначення права на зазначений вид державної допомоги. Хочу нагадати, відразу залишаю вам посилання, що в нас є постанова Кабінету міністрів України за номером 373 від 17 квітня 2019 року, яка і врегульовує дане питання. Що ж таке ви можете зробити, за що вам потрібно буде повернути кошти надмірно переплачені? По-перше, якщо у вас змінилась статус, якщо ви набули іншого статусу, так, наприклад, який дає вам право на отримання пільг, ви обов'язково повинні про це повідомляти Пенсійний фонд. Якщо змінився перелік отримуваних житлово-комунальних послуг та умови її надання. Якщо, саме головне, змінився склад членів родини, на яких і поширюються пільги. Це теж дуже важливо, зверніть на це увагу. Якщо ви когось приписуєте, виписуєте, обов'язково про це повідомляйте, або ви проживаєте з дітьми, у вас народилася внучка, внук, чи приїхала за кордону племінниця, і ви її вирішили приписати. Обов'язково про цей факт теж повідомляйте Пенсійний фонд України. Ну і зміна управителя, виконавця комунальних послуг. Якщо у вас виникли такі обставини, то ж не чекайте. Підіть в пенсійний фонд і протягом у вас є 30 календарних днів обов'язково проінформувати пенсійний фонд та подати нову заяву. Тому що надання пільги вам буде припинено. Наприклад, якщо ви, по-перше, втратили право на пільгу в разі смерті пільговика і призначення житлової субсидії. Пам'ятаєте, я розповідала, ви втрачаєте право на пільгу, в такому випадку звертаєтесь в пенсійний фонд за призначенням житлової субсидії. Адже ті сума пільг, яка буде визначена, що вона вам була виплачена надміру внаслідок ваших зловживань, або якщо ви не повідомили пенсійний фонд про ці істотні обставини, які впливають на надання пільг, то вони будуть на вимогу пенсійного фонду, вони мають повернуті бути. Якщо ж ви будете відмовлятися, то в такому випадку Пенсійний фонд залишає за собою право звертатися до суду. Але дивіться, на період воєнного стану та протягом 3 місяців після його припинення або скасування суми пільг надміру перерахованих, виплачених внаслідок того, що факт смерті пільговика було установлено із запізненням, на вимогу органу Пенсійного фонду України повертаються членами його родини з місяця, що настає за місяцем, в якому було складено актовий запис цивільного стану, тобто РАЦСом, коли ви отримали свідоцтво про смерть. Тому будьте дуже уважними і пам'ятайте, що коли ви отримаєте будь-який вид допомоги державної, не буває дрібниць, щоб для вас це не стало неприємним сюрпризом.